По прибуттю рятувальники встановили, що пожежа виникла в приміщенні кав'ярні розміром 2 на 3 метра на першому поверсі адміністративної будівлі. Існувала загроза поширення полум'я на поруч розташоване кафе розміром на 5 на 7 метрів, а також на вищі поверхи будівлі та сусідні приміщення торгівельного закладу. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів дихання. На гасіння пожежі працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій подали два водяних стволи. Вже о 4:39 пожежа була локалізована, а о 5:35 ранку повністю ліквідована. Рятувальники не дозволили полум'ю поширитися на інші поверхи адміністративної будівлі та сусідні приміщення торгівельного закладу. Внаслідок пожежі вогнем було знищено кавовий апарат, холодильник, меблі, підвісну стелю в приміщенні кав'ярні, а також пошкоджено металопластикові вікна та стіни кав'ярні і кафе. До ліквідації пожежі було залучено 14 рятувальників та 4 одиниці техніки Держслужби з надзвичайних ситуацій. Наразі причина пожежі, а також завдані матеріальні збитки встановлюються.